Вітаю, підписники та глядачі! На огляді кастомна сумка на кожен день Bombus Pack від українського виробника JSD. Сумка надана на огляд виробником JSD, посилання на Інстаграм залишу в описі під відео. Пройдемо по характеристикам. Виготовлена із кордури щільністю 500 ден, гексагон, буває також тканина X-Pac. Доступна в таких кольорах: чорний мультикам, сірий, олива та чорний, як у моєму випадку. Габарити сумки 25 см, 17 см і товщина 9 см. Для перенесення маємо ремінь, ширина його 4 см, а регулюється за довжиною аж до 155 см. По варіантам кріплення демонструю, як воно влаштовано. Є фастекс, щоб знімати. Потім кріплення до сумки як приєднується таким чином. Натискаємо, зняли. І як можна зафіксувати? Три положення: 1, 2, 3. Було у мене ось так. Потім можна під кутом типу 45 градусів ось так закріпити. І, ну, відповідно зафіксувати. Потім змінюємо на ось таке положення. Тобто дуже універсальне кріплення, як вам заманеться. З цієї сторони так, з цієї так, як вам завгодно. І демонструю варіанти носіння. А сумка в цьому плані дуже універсальна. Носимо як бананка. Ось рівненько зачепили, затягнули як нам треба. Ось так виступає, продемонстрував. Перед собою як через ліве плече, так і через праве. І це одним рухом зміщується все назад. Змістили, і воно вже не заважає. Також можемо це все діло познімати, щоб воно не заважало. І носити просто за ручку. Типу як барсетка така ось. Беремо за ручку і носимо, якщо нам більше для транспортування, ми в автомобілі їздимо, нам оці всі ремінці не потрібні, вони просто будуть зайвими. І ще, якщо доукомплектувати одним ремнем, то можна носити перед собою. Це гарний варіант для тих, хто хоче, щоб вона не тіліпалась, вона буде гарно фіксуватись. По висоті не тіліпається, вліво-вправо також мінімально. Ось так воно буде виглядати. Забігаючи наперед, це добрий буде варіант для носіння зброї. Чому? Тому що сумка більш-менш жорстко знаходиться і одразу дістаємо зброю і працюємо. Якщо кріплення буде не таким стабільним, поліземо до сумки, вона зміститься вліво, вправо, і це вже буде втрачений час. Через таку систему кріплення сумка стає багатофункціональною в плані носіння. Одна позиція, дві, три і з лівої сторони аналогічно. І також по матеріалам, що я не зазначив, ззаді стінка нейлон якісний, приємний, щільністю 420 ден. І всередині одразу продемонструю У нас також нейлон щільністю 240 ден, такий типу як гексагон, він ріпстоп. Якщо навіть сумка пуста, вона буде тримати форму через те, що всередині наповнювач ізолон, це такий типу як демпфер. Зараз продемонструємо. Ось тут відчувається таке пом'якшення всередині. Це тримає форму, візуально круто виглядає і додатковий захист для ваших речей. Фурнітура від японського виробника UKK дуже якісна. І по пулерам. Пулери у нас, бачите, брендовані, власного виробництва, помаранчеві або чорні. Можна на вибір, можна докомплектувати. Я для демонстрації вам показав, що можуть бути помаранчеві або чорні, які ви забажаєте. Помаранчеві по-своєму прикольні. Одразу бачимо, де вони у нас знаходяться. Отута чи отута, де там вони знаходяться, для того, щоб ми могли швиденько відкрити сумку. І з точки зору дизайну це також прикольно. Давайте розберемо, що у нас тут по кишеням. Одразу спереду бачимо панель під патчі, бренд JSD. Ось таке маркування лазером вирізане. Як воно сюди кріпиться, ось так буде виглядати без патчів. Потім наліпили. Можна декілька патчів, місця, в принципі, достатньо. Кишеня. Спереду кишеня. Я думаю, що це концепція придумана для того, щоб вона не промокаюча кишеня була. Бачите, тут тканина може промокнути, а сюди якісь речі кладемо, які і клапан такий певний, які нам дуже такі, так би мовити, цінні, щоб вони не промокли. Універсальна кишеня, не спеціалізована, просто накидуємо туди якісь документи, гроші, там, готівку і так далі, або якусь електроніку, воно тут не повинно теоретично промокнути. По бокам маємо стропи молі, можна якийсь підсумочок невеличкий, можна ручку, можна що завгодно. З цієї сторони бачите підсумочок для ножа. Тобто використовуєте або не використовуєте, ну якщо використовуєте додатковий об'єм, але і функціонал, оперативний доступ до речей виходить. Знизу сумки широка еластична стрічка, яка призначена для турнікета. Ну і теоретично можна щось інше сюди закріпити. Вона дуже міцна, турнікет навряд чи ви загубите. Ось він дуже щільно тримається, бачите? Ось так воно виглядає. Як він туди заходить, ну це не важливо, тому що туди-сюди ви його запихувати не будете. Якщо ви носите, то один раз запихнете. Це добре, що він щільно зайшов і легко вже звідти не випаде. Наступне відділення на два бігунки. Воно відкривається практично донизу з обох сторін. І ось так розкривається. Не до кінця, не заваляться, тому що тут тканина, вона типу як згинається. Це по-своєму добре, а може для когось як недолік хтось хотів би, щоб воно так розвалювалося. Але в нас так працює наступна кишеня. Що тут у нас всередині, як воно влаштовано? Це я так гамузом накидав і демонструємо, що тут. Спочатку подістаю все. Ось тут ліхтарик був на кліпсі. Проста кишеня, утилітарна. Далі кишеня на блискавці, знову ж таки фурнітура ЮКК. Для різних дрібниць сюди можемо накидувати. Ось так воно виглядає.
Тут ущільнювача нема, лише тканина, оця гексагон щільністю 240 ден. А тут уже демпфер є, воно м'якеньке. Потім органайзер, ось такий, трошки ширший, вужчий, ще вужчий і дещо ширший. Тобто тут 5 органайзерів, демпфер і кишенька ще така. Для демонстрації розмістив ніж. Ось дивіться, ніж немаленький, він туди влазить. Йдемо далі. Відкриваємо кишеню, і тут у нас дуже цікаво все. Відкривається донизу, знову донизу, і вона розкривається вже майже повністю розкривається. І тут чому цікаво, тому що сумка модульна, і тут ми модулі можемо змінювати під себе. Як це все влаштовано? На велкро кріпиться модуль. Якщо не треба, ми його не носимо, просто велкро панель тут. І навпроти такий самий модуль. Також на велкро. І ще хлястик для швидкого відкривання. Як воно працює, поверх затягнули. Ось так, закрили. І для того, щоб скористатись, просто треба шморгнути їм. Питання є, наскільки це зручно працює. Треба дуже інтенсивно смикнути. Ну, тримаємо за сумку і тянемо. Ось так воно буде відкриватись. Це для того, щоб оперативно дістати, скоріш за все, зброю, тому що тут можна розмістити зброю. І ще слід зазначити, що у нас є ось така лейба, маркування, що тканина оригінальна кордура. І вже багато хто помітив, що наявна кишеня для смартфона або якихось інших речей. Чим вона мені сподобалась, тому що тут демпфер захист, ця частина до тіла. Може комусь недолік, що типу смартфон буде випадати. Для мене це перевага, тому що якщо було б не липучки, скільки ми липучку б разів шморгали туди-сюди. Телефон дуже часто може діставатись, а так воно до тіла, просто потягнули і дістали. Щоб він випав, ну не знаю. Зрозуміло, що якщо десь в транспорті або в громадських місцях, поворачуємо до себе, щоб вас просто ніхто не поцупив цей телефон. Зараз продемонструю, які модулі ви можете собі придбати. Кріпиться сюди на велкро або з протилежної сторони. Є ось такі 4 варіанти. Перший розберемо. Це у нас еластична стрічка, висока. Продемонстрував, що я сюди закріпив. Потім сюди можна для якоїсь ручки чи щось таке. І ось така кишенька. Ось так виглядає модуль. Велкро панель, вона не повністю. Це для зручності кріплення. Цього буде достатньо, щоб воно там добре трималось. Йдемо далі. Схожий модуль, бачите, але тут уже не така широка велкропанель. Мається вже кишеня. Демонструю її. Ось така простенька, для якихось папірців, для чогось необ'ємного. І відповідно така сама еластична стрічка для чогось тоненького. Наприклад, для олівця, ручки чи там всього, що ви забажаєте. Йдемо далі. Універсальна, я так би сказав, велкро-панель.
Знову ж таки, так само виглядає. Проста кишеня, утилітарна кишеня. Вона вже може дещо більше собі поміщувати, ніж оці невеличкі кишені. Ну, також має право на життя, ви обираєте те, що вам треба. І далі модуль. Це у нас для носіння короткоствольної зброї, для магазину додаткового я використовую для демонстрації пневматичний пістолет. Тут також велкро-панель, все діло регулюється, підганяється під вашу зброю, і зараз продемонструю, як воно буде всередині виглядати. Встановлюємо модуль всередину, як нам буде зручно, підганяємо під себе, притулили, і ось, в принципі, так буде фіксуватись пістолет. Далі там притиснули і магазин, куди нам зручно. Магазин нехай десь там буде знизу. Як воно працює, закривається і нічого не заважає. Так, стосовно діставання, все зрозуміло, можна користуватися цим хлястиком, але щоб воно не злітало, треба навпроти також якийсь розмістити модуль. Це може бути універсальна така кишеня. Щось аналогічне. Теоретично так, але тоді ж, відповідно, нічого розміщувати ви не будете, тому що із зброєю це буде не зовсім таки сумісно і неправильно буде. Туди б, на мою думку, підійшла просто така кишеня. Ну, або, відповідно, ви можете використовувати схожий модуль, але вже його, так би мовити, просто носити, щоб він був пустий. І для себе ви можете вирішити, які модулі розмістити, що вам треба саме бачити в цій сумці. Як воно все працює, відповідно, якщо ви носите зброю, хлястик дістаємо сюди. І з цим всім ділом обов'язково треба тренуватись, бо без тренування потягнете воно чи відкриється. Треба розуміти вектор направлення, куди діяти силу. Сюди тягнути, сюди, сюди, треба потренуватись і розуміти, в якому направленні краще тягнути. Ось тягнемо сюди, бачите, погано відкривається сюди. Знову ж таки погано. Це обов'язково тренуємось. Тобто, бачите, сумка в цьому плані продумана. Звичайно, можна і два пулери розкинути і дістати зброю, але це вже буде трошки більше часу, а час тут досить таки важливий. Стосовно якості виготовлення, в мене питань абсолютно не виникає. Нічого не стерчить, все рівненько, матеріали якісні, матеріали не дешеві. Ну, дуже круто, які тут питання можуть бути. Мені це подобається. У висновку скажу, що сумка Bombus Pack від JSD доволі таки крута, якісно зроблена. Мені подобається те, що вона модульна, ми підганяємо під себе.
Розміщуємо модулі, беремо, які нам треба, пулери також вибираємо, варіанти з тканини вибираємо, велкро-панель треба, не треба, також обираємо, тобто кастом робимо під себе, і це дуже круто. Якихось суттєвих зауважень поки що я не маю, тому сумку буду носити із собою на EDC, буду використовувати, накидаю туди різних речей, спробую різні варіанти носіння та спробую виявити якісь недоліки. Ну, кожна річ не може бути ідеальною, повинні бути якісь і недоліки, тому поношу і через певний час поділюся з вами досвідом та своїм враженням. Ну і побачимо, наскільки вона буде зручна і так далі. А кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку, обов'язково коментуйте. Посилання на інстаграм на сумку залишу в описі під відео. Так, сумка буде не дешева, тому що це кастом, це модульність, це дорогі матеріали і так далі. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.